Вітаю з привоза. Сьогодні друге серпня. Коротенький огляд цін на овочі та фрукти актуальний. Диня мед п'ятдесят гривень, лимон по сто двадцять, апельсин по сто двадцять. Так, по шістдесят п'ять груша, гала яблуко по п'ятдесят п'ять, слива гарна по сорок гривень. вісімдесят п'ять ось такі персики, там помідорки по шістдесят п'ять, тут помідорки ось такі по п'ятдесят, по сто вісімдесят малина, так, по шістдесят рожевий помідор. Щось тут цін немає сьогодні у чоловіків, перейду, тут є шістдесят п'ять ось такі помідорки рожеві, а отакі от, бачите, сливка тридцять гривень всього, перець шістдесят п'ять і отакий огірок колючий по сорок гривень, по двадцять п'ять кабачки, по сімдесят перець, по тридцять п'ять баклажан, по двадцять цибулька, по двадцять п'ять буряк, по тридцять морковка, лимонна картопелька по двадцять п'ять, ось така картопелька Аризона по двадцять п'ять гривень. Так, що тут іще є у цих чоловіків? Отут по вісімдесят чорно... А, рябіна, у них вона весь час. вісімдесят, мені здається, тільки на цій точці вона буває.